Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю почитати, це є книга Ісуса Навина, другий розділ, з 9 вірша і нижче такі слова. «І сказала до тих людей: я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зо страху перед вами. <clears throat> Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом <clears throat> аморейським царям по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зо страху перед вами. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог, що на небесах, угорі і на землі долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака. І зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерті. До цього місця. Знайомий текст Слова Божого? Ну, хто читає Біблію, звичайно, знає. Я хочу нам нагадати, про що тут йде мова. Тут мова йде про одну подію, коли Ісус Навин вислав розвідників розвідати місто Єрихон. І коли написано за ними почалася погоня, вони почали втікати, і вони, написано, сховалися в одної жінки, яка мала не дуже добру репутацію, вона була блудниця. Але її мудрість полягала в тому, що вона заховала цих розвідників в себе вдома. <clears throat> І чому я говорю, що її мудрість в цьому полягала? <clears throat> Тому що, коли погоня вже вщухла, вона, написано, піднялась до них туди, де вони були заховані, і говорить їм такі слова, які я тільки що прочитав, якщо ви були уважні. І там, знаєте, і там такі слова: ми знаємо. Ми чули. І що далі?
Ви знаєте, це є, воно мені щось нагадує сьогодення. Скажіть, будь ласка, що люди сьогодні не знають? А ну спитайте когось, хто не вірить, що буде праведний суд. Думаєте, є такі люди? І що, думаєте, перестали грішити? Якось, знаєте, сусідка до мене підходить, каже, слухай, каже, поговори з моїм чоловіком, скажи йому, що пити не можна. Тому що проблему мав з алкоголем. Я, знаєте, так настроївся, зараз думаю, йому таку евангелізацію устрою, лекцію почитаю. І підходжу, кажу, слухай, Петре, чи ти знаєш, що пити горілку не можна? А він каже, знаю, і що? І у мене слів бракло. Як так настроївся, йому таку лекцію прочитати, а він, виявляється, знає. Люди знають. Люди знають, що прийдеться кожному дати відповідь, що буде праведний суд. Недаремно навіть один каже, чекай, на тебе буде праведний суд. Але в той же час продовжують грішити. Продовжують робити свою недобру справу. В чому річ? Та річ в тому, знаєте, що тільки Дух, написано, коли Дух Святий прийде, Він виявить світові про гріх. Коли Дух Святий починає працювати над людиною, тільки тоді людина починає розуміти, що вона є грішна. В іншому випадку, знаєте, грішні всі навколо, тільки не я. От попробуйте якусь людину переконувати і сказати, слухай, ти є грішник. Хо-хо, він вам таку лекцію прочитає. Та ті, що в Києві грішніші, а ті ще грішніші, ого, а мені до них далеко. <clears throat> Але знаєш, коли над тобою почне працювати Дух Святий, і Він почне тобі виявляти твій гріх, ти тоді побачиш свій духовний стан. І тому, як добре, коли Дух Святий сьогодні працює над тобою, що Він відкрив тобі твій гріх, і ти зрозумів, хто ти є в дійсності перед Богом. І от як вже тут прочитав оце місце Слова Божого, та жінка каже, ми знаємо. Ми знаємо, що Бог вам віддав цей край. Ми знаємо, що ваш Бог робив. Ми чули про ті чудеса. Ого! Виявляється, знають. І що? І серце закрите.
Серце закрите. І поки Дух Святий не відкриє, ніхто цього не зробить. Але знаєте, написано, ця жінка, вона підійшла до них і каже, але я хочу з вами щось поговорити. Каже, тепер присягніться мені, що ви залишите при житті моїх рідних, батька, матір, братів, сестер. І там далі таке слово цікаве сказано. І дасте мені правдивого знака. Не просто пообіцяєте. Та не просто пообіцяєте. Там написано, і дасте мені правдивого знака. Знаєте, оця жінка до питання спасіння, вона, знаєте, вона віднеслася дуже серйозно. Вона зрозуміла, що питання спасіння – це є річ серйозна. Це не просто пообіцяти. До чого я веду? Напевно, коли ви прийшли до церкви, і багатьом, напевно, вже сказали, слухай, ти прийшов до церкви, ти прийняв водне хрещення, ти спасенний. Чули таке чи ні? Чули. Як ви думаєте, нам достатньо цього чи ні? Я думаю, що ні. Да, пастор нам сказав добрі, теплі слова, але нам цього недостатньо. Коли, знаєте, підійшли до Ісуса Христа і почали питати, слухай, коли прийде царство Твоє? І Він казав, що воно прийде незамітно. І в іншому місці написано такі слова, бо царство Боже, знаєте де? Всередині вас. О, виявляється, що спасіння – це воно десь всередині в мені. Оце є той знак. Оце є той знак, який мені говорить про те, що я є спасенний. Мені недостатньо того, що мені, може, мама сказала, можливо, пастор сказав, можливо, проповідник мені сказав. Мені цього недостатньо. Я оцей вірний знак повинен мати всередині в собі. Що це є? І Слово Боже каже, Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Оце є оті символи Царства Божого, коли є всередині в тобі.
І хай би тобі хоч що казав, ти повинен відчувати, що ти є спасенною людиною. І коли я тебе вночі розбуджу, і ти тоді маєш в собі всередині оце свідчення, і ти можеш впевнено сказати, я є спасенний. Ти не побіжиш питати, слухай, пастир, чи я спасенний, чи ні. Але ти маєш впевненість, я є спасенний. Бо щось всередині в мені є, яке підказує, що я є спасенний. І от як я сказав, перший аспект – це є праведність. Знаєш, віруюча людина, вона живе трошки по інших законах. Завжди про віруючих говорили, каже, ви якісь особливі люди. Ви якісь трошки не такі. Так, дійсно, віруючі не такі. Коли, як тут написано, перше, це є праведність. Знаєш, віруючому не треба зуби стулити, аж закосити, щоби ж вести праведне життя. Це його інше, це його природа. Ми перероджені, ми народжені від Духа Святого. Старий вже вмер. У мене трошки інше мислення, я трошки живу по інших законах, я по-іншому вже мислю. Тому що мене народив Ісус Христос, Він поміняв мою свідомість. Я коли прийшов до Ісуса, я почав по-іншому бачити світ. Якщо колись для мене всі люди були злочинці, знаєш, кожний дивиться на себе і бачить через цю призму кожну людину. Злодій всіх бачить злодіїв. Обманщик всіх бачить. І знаєте, от людина, яка привикла обдурювати, ти з нею поговори, щось там каже, мені той розказував, а бреше. <laughs> А той мені, а він і той бреше. Знаєш, а віруюча людина, вона через призму святості всіх людей по-іншому бачить. Для неї всі люди зовсім інакші. І тому праведність. Я живу іншим життям. Мене, чому написано, народжений від Бога не грішить. І там далі та й не може, бо диявол до нього не прикасається. Він не має права до мене. Я не даю йому місце в своєму житті. Другий аспект Царства Божого – це є мир. О, це важливо. Знаєте, найперше мир із ким? Мир із Богом.
Знаєте, колись написано, коли Адам втратив мир із Богом, він заховався. І Бог каже: Адам, де ти? А той каже: та я сховався. Знаєш, якщо ти маєш мир із Богом, ти не будеш ховатись. До чого я це веду? Брат Саша переді мною говорив про молитву, що нам потрібно молитись. Так, звичайно. Знаєш, якщо ти маєш мир із Богом, тобі є бажання спілкуватися з Богом. І в тебе не стоїть питання, знаєте, як дехто каже, скільки ти раз в день молишся? Хтось каже, я раз, а я два, а я три. Знаєш, якщо ти маєш мир із Богом, в тебе є бажання спілкуватися зі своїм батьком без перестанку, правда? Ти не припиняєш оце живе спілкування. Чому? Тому що ти мир з Богом маєш. В тебе є бажання. А якщо ти маєш мир із Богом, ти маєш мир з усіма людьми. Для тебе немає поганого сусіда, поганого начальника, поганої жінки або поганого чоловіка. Не всі в тебе прекрасні. Тому що чому? Тому що мир Божий, написано, мир Божий, який вище від усякого розуму. Він наповнив твоє серце. І ти відчуваєш цю Божу присутність у своєму житті. І третій аспект – це радість у Дусі Святому. О, ви знаєте, це важливо. Я хочу сказати, щаслива та людина, яка це переживає, яка відчуває оцю радість Духа Святого. І це не якийсь артистизм, як то сьогодні можна побачити, це не якась підробка, це є щось натуральне. Написано, апостолів побили, а вони що? А вони раділи, що удостоїлись пострадати за ім'я Господнє. В чому річ? Хто вам ту радість дає? Дає той, хто може тобі дати радість в любій життєвій ситуації. Дорогі брате, сестро, сьогодні кожен має можливість себе провірити: Господи, чи є це Царство Боже всередині в мені? Чи коли я дійду до, чи моє життя закінчиться, можливо, ти прийдеш скоріше? Господи, чи я маю відвагу сказати, що Царство Боже всередині в мені? Я просто переселюся із одного царства в друге.
Знаєте, як дехто каже, о, я сьогодні живу на землі, як в пеклі. Але колись, напевно, одна жінка каже, ну, каже, я каже, не, як в пеклі живу, але колись, каже, буду жити як в Царстві Божому. А я кажу, знаєш, пані, ти й тоді будеш в пеклі. Тому що ти сьогодні повинен жити в Царстві Божому. Сьогодні, живучи на землі, але Царство Боже, воно повинно бути всередині в тобі. І ти це повинен відчувати в своєму житті. Ти повинен переживати це в своєму житті. Хай Бог нам у цьому допоможе. І ми зараз схилимось перед лицем Господнім і подякуємо Богові. І попросимо, щоб оця аспекти Царства Божого проявлялися в кожному з нас. Амінь.